Доброго дня, друзі! Слава Україні! Ця історія з поки що сумнівним новим світовим рекордом швидкості електричного самокату розпочалась в Словаччині восьмого липня цього року. Саме в той день дорожня поліція Жилінського краю, край – це словацький аналог української адміністративної одиниці область, на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці опублікувала новину про затримання водія електричного самокату. Начебто, за версією поліції, сорокатрьохрічний чоловік в межах міста Ліптовський Мікулаш рухався на електричному самокаті зі швидкістю аж сто вісімнадцять кілометрів на годину. Свою публікацію поліція ілюструвала відповідним фото з екрану радара вимірювання швидкості. Радар був розміщений в патрульному автомобілі дорожньої поліції і технологічно спроможний вимірювати швидкість транспортних засобів навіть під час руху поліцейського автомобіля. Згадане поліцейське повідомлення набуло неабиякої популярності не лише в словацькій директорії всесвітньої мережі. Випадок з жилінським гонщиком на електросамокаті жваво обговорювали і на чеськомовних ресурсах, дуже близьких до словацьких за мовою, за менталітетом і спільною історією. Адже йшлося про новий світовий рекорд швидкості на електросамокаті – сто вісімнадцять кілометрів на годину. До обговорень залучилися і ЗМІ, в яких вийшло декілька публікацій. Невдовзі чеський ютубер Лукаш Морквічка на своєму каналі «Коротка», присвяченому тестам електричних самокатів, докладно розібрав публікацію словацьких копів. Він не дуже то вибирав вирази і буквально сказав, що поліцейські факт посрали з тим вимірюванням швидкості. Мовляв, словацька поліція сама оприлюднила підтвердження того, що бреше.
Lidi, to je prdel. To je jako fakt neuvěřitelná prdel. Já se tady nemůžu sakra vysmát, jaká banda kreténů jsou policajti na Slovensku. Pojďme se na to mrknout.
За словами Морквічки, по-перше, серійні самокати, а саме на такому серійному електросамокаті пересувався чоловік в Ліптовському Мікулаші, здатні розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. За умови досить складного і дорогого вдосконалення електросамокату, при русі з гори, що й відбулося у випадку в Ліптовському Мікулаші, такий самокат міг би розігнатися до ста кілометрів на годину, але не більше. По-друге, як вважає Морквічка, радар, що штатно встановлюється в поліцейські автомобілі, дійсно може вимірювати швидкість під час руху. Але для того, щоб вимірювання було точним, поліцейська машина мусить рухатись за порушником з такою самою швидкістю, як і він, досить значний проміжок часу. А цього синхронного руху порушника і поліцейського автомобіля, що прямує за ним, за словами Морквічки, не було зафіксовано.
Втім, жилінська поліція відреагувала на сумніви громадськості і слідом за фото опублікувала й відео з поліцейського дисплею відеофіксації. Поліцейські наполягають, що їх твердження відповідають дійсності. До того ж, вони пишуть, що і порушник визнав свою провину і погодився з наданими поліцією доказами його вини. Але чи дійсно він визнає, що їхав зі швидкістю сто вісімнадцять кілометрів на годину, не можна дізнатися широкому загалу, тому що порушник поки що відмовляється від публічних коментарів. За перевищення швидкості в межах населеного пункту більше ніж на шістдесят кілометрів на годину, як у випадку з електросамокатом, що рухався в місті сто вісімнадцять кілометрів на годину замість дозволених п'ятдесяти кілометрів, передбачений штраф у вісімсот євро. До речі, огляд основних П Д Р Словаччини можна переглянути за посиланням нижче, яке я залишив в коментарях до цього відео. Правда, електросамокат – це не типовий транспортний засіб. На нього навіть і документів не треба, принаймні тих, що обов'язкові для авто чи мототехніки. Ну що тут додати? Порушення П Д Р водіями електросамокатів набувають розголосу не тільки з подачі поліції. Росте роздратування і серед водіїв автотранспорту, викликане їхніми власними щоденними спостереженнями. Люди на електросамокатах рухаються по автошляхам загального користування зі швидкістю п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину по всій Європі. Проте багато хто з них не має навіть найпростіших приладів безпеки на своїй скаженій дошечці на колесах. Як то, показчиків поворотів нема, стопів нема, дзеркал заднього виду теж нема. А буває, що ці парубки і дівчата на електросамокатах ганяють і по жвавим та людяним тротуарам. Біда та й годі, безстрашні ідіоти.
Ba čo robí? Ježišmaria. Zasratý kolobežkár.
Наостанок слід все ж таки сказати, що швидкість в сто вісімнадцять кілометрів на годину не така вже й фантастична для самокатів. Приміром, завдавши відповідний запит на Ютубі, можна відшукати цьогорічні ролики від рашистських ютуберів. Вони начебто розігнали один електросамокат до ста кілометрів на годину, ну а другий, створений, судячи з усього, колаборантом з Ялти, розігнався до ста п'ятнадцяти кілометрів на годину. Правда, рашистам вірити, себе не поважати. Не виключено, що це все пропагандистська маячня. Мовляв, дивіться всі, які ми тут кулібини і чемпіони.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.